22 квітня в місті Харкові на території Журавлівського водосховища був виявлений труп невідомого чоловіка віком 40-50 років. Слідчо-оперативною групою Київського відділу поліції на тілі невідомого чоловіка були виявлені чисельні колото-різані поранення в області грудної клітини. Наразі правоохоронці встановлюють особу загиблого. Примети невідомого чоловіка: зріст 175-180 см, волосся темне, коротке, очі темні. Був одягнений куртка коричнево-зеленого кольору, штани спортивні темні з двома накладними карманами. Слідчим Київського відділу поліції за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Шановні громадяни, якщо вам відома будь-яка інформація стосовно особи загиблого, повідомте її за телефоном 102 або зверніться до Київського відділу поліції.